Я так гадаю, що Копелев був би серед тих 14% росіян, які не підтримують політику Путіна або активно виступають проти неї. Він підняв би свій голос, і це було б дуже добре чути всюди в світі проти окупації Криму, проти військової агресії на сході України, за тих росіян, яких переслідують за те, що вони виступають проти цього. І, на жаль, в Росії є політв'язні, і доволі багато вже, яких переслідують за їхні погляди і дії суто політичні. І Копелев був би на їхньому захисті, безперечно. Його голос був би чув і на захист і Надії Савченка, і Олександра Костенка, і Кольченка, і інших українців, які є політв'язнями російськими сьогодні. Тобто, я думаю, що він би грав би дуже таку серйозну роль, він був би дуже впливовим в Німеччині, як на мій погляд, де його авторитет і репутація були дуже великими, де його дуже шанували, і його вплив би на суспільну думку в Німеччині був би, я думаю, сьогодні дуже серйозним, якби він був живий. Ну от у мене таке приблизне уявлення. Безперечно, він був би, він міркував би на ту тему, що чекає Росію за такого керівництва. І, ви знаєте, я б думав, що він би, спираючись на його останню книжку, я з вашого дозволу одну цитату прочитаю. Книжка має назву «Будущее уже начинается», це, можна сказати, ну, його заповіт. Це написано вже у віці 84 роки, незадовго перед смертю. І в цій книжці він міркує про Росію, про її майбутнє. І от в кінці він пише: «На что же можно надеяться, о чем мечтать накануне 21 века на рубеже тысячелетий? Пожалуй, есть лишь одна неоспоримая, хотя и зыбкая надежда. Губительные силы, назревающие и уже бушующие в разных краях Земли, должны быть преодолены силами здравого смысла. Именно простейшего здравого смысла, усваивающего уроки истории, независимо от мировоззрения, религии, идеологии.
В эпоху атомно-ядерного, бактериологического и химического оружия уже не может быть победных войн и революций. Никакая великая держава, никакая могучая партия не может устоять перед самоубийственной мощью современного оружия. Если простейший здравый смысл не восторжествует в отношениях между государствами, народами, общественными движениями и партиями, то неизбежно погибнет все человечество, все живое на земле. Я думаю, що Копелев сьогодні би вважав би, що керівництво Росії повністю втратило цей здравий глузд, і його дії дуже далекі від усвідомлених дій, які б виходили з справді російських інтересів, інтересів російського народу, а насправді спрямовані проти цих інтересів.
Я, якщо можна, додам теж від себе таку річ. Мені здається, що от, власне, позиція Копелєва, тобто позиція російських демократів, російської демократії як такої, вона сьогодні дуже важлива саме в Німеччині. Чому в Німеччині? Тому що в Німеччині надзвичайно потужне російське пропагандистське лобі. З цим постійно доводиться зустрічатися. Нам здається, що наша правда, наша позиція є зрозумілою і є доступною, проте дуже часто пропаганда здатна перебити будь-яку логіку і будь-яку аргументацію. В Німеччині з цим часто доводиться стикатися, коли там навіть є цілий термін, спеціальний термін «Путін-ферштеєри», люди, які розуміють Путіна. Це дивовижний такий соціальний медіафеномен, який от виник саме в Німеччині. Я думаю, що це доволі, доволі показово. Багато лівих, скажімо, несподівано в цьому конфлікті стали на бік Росії, на бік російської агресії. Багато інтелектуалів, як це не дивно, теж в всьому цьому бачать не окупаційну війну, а бачать якесь продовження протистояння ХХ століття, тобто протистояння радянського або пострадянського блоку і з одного боку, і ліберальної Америки з іншого боку. Люди далі живуть цими реаліями ХХ століття, реаліями холодної війни і не розуміють, що тут у нас відбувається. І в цьому випадку голос, подібний до голосу Копелєва, тобто от голос російської демократії, російського гуманізму, він більш ніж актуальний. І, на жаль, таких голосів сьогодні не надто багато і звучать вони не надто голосно. І це от теж проблема, на яку потрібно звертати увагу.
So, schönen Dank. Da ich aus Deutschland komme, wollte ich auch noch etwas dazu sagen. Also ich kenne Keinen, aber es mag welche geben, die die Aggression Russlands unterstützen. Es gibt nur einige, die sagen, dass auch der Westen Fehler gemacht habe. Das ist ein Unterschied, das ist ein Unterschied. Aber die Sympathie für die Ukraine ist sehr, sehr groß. Und natürlich gibt es in einer Demokratie immer unterschiedliche Meinungen. Aber die große Mehrheit in der Bevölkerung, wie auch in den Medien und vor allen Dingen in unserem Parlament, ist eindeutig auf Seiten der Ukraine. Die Frage ist nur, wie kann man der Ukraine am besten helfen? Und da ist meine Frage jetzt an Sie jetzt beispielsweise, was würden Sie sich von dem Westen erwarten? Das ist die Botschaft, die ich gerne mitnehmen möchte. Was erwarten Sie von dem Westen? Was sollte er tun, damit die Ukraine, die ja in schwierigen Verhältnissen ist, nicht nur wegen des Krieges, sondern auch wegen der ökonomischen Verhältnisse, sozialen Verhältnisse, wegen der Vergangenheit, sie sind ja auch ein postsowjetischer Staat, der sich neu organisieren muss. Was würden Sie an Unterstützung sich aus dem Westen erwarten?
Ну, ви знаєте, я би відразу якось відійшов би від політичної площини, оскільки я не політик, і мені важко сказати, якою би мала бути політика країн Заходу стосовно України. А я би скоріше зосередився на проблемі суспільної якоїсь думки і суспільного ставлення до нашого конфлікту, до того, що відбувається сьогодні між Україною і Росією. Тут я знову повторюся і повернуся до цієї проблеми пропаганди і проблеми нерозуміння якихось реалій, в яких сьогодні перебуває світ. Тому що дуже часто інтелектуали, люди, які, в принципі, цікавляться і політикою, і історією, і культурою, засліплено просто відсторонюються від того, що відбувається насправді. І воліють знаходитися от, власне, в оцих якихось реаліях ХХ століття, не хочуть звідти виходити. Це особливо прикро, якщо маєш справу з людьми, які щиро хочуть розібратися, але от не можуть собі дати з цим раду. Скажімо, я пам'ятаю, минулого року для мене було прикрим розчаруванням прочитати, здається, це ФАЦ, була велика стаття Інго Шульце, німецького письменника, який от в своїй статті просто теж повторював всю цю путінську риторику про хунту в Києві, про фашистів при владі, про американський слід на Майдані, про те, що все це було оплачено і зроблено Америкою.
І це людина, яка щиро симпатизує Україні, людина, яка має багато друзів серед українських письменників. Ми з ним говорили про це, і зрозуміло, що для нього це його позиція. Зрозуміло, що це не якесь замовлення, а зрозуміло, що це не якась технологія, що він справді так думає. І повертаючись до вашого питання, мені здається, що от подібні діалоги, подібні зустрічі, їх має бути більше, вони мають бути глибшими. Тому що мені видається дуже часто, це стосується і німецького суспільства, і суспільства інших країн Західної Європи, дуже часто просто бракує інформації. А там, де її бракує, там виникає ця порожнина, вона заповнюється пропагандою, вона заповнюється викривленими якимись фактами, і це створює таку доволі неправдиву і специфічну картину. І справді проблема, тому що в якийсь момент ти розумієш повну безпорадність і неспроможність пояснити якісь речі, оскільки люди позбавлені інформації. Мені здається, це, можливо, не так проблема західного суспільства, як проблема самої України, яка не завжди готова на конструктивну і відверту розмову. Дуже часто от від України теж немає якихось ініціатив.
Ich stelle dazu die entsprechende